Вітаю шановних вчителів, усіх глядачів мого каналу. Найскладніший в історії України 2022 рік добігає свого кінця. Напередодні 23-го року хочу побажати усім українцям здоров'я, сил для боротьби, щоб всі ваші рідні і близькі повернулися з фронту живими і здоровими. Бажаю всім нам і вірю в те, що 23-й рік буде роком великої перемоги. Особливі поздоровлення моїм шановним видавцям, колективам усіх видавництв, з якими працюю. Я дуже ціную вашу порядність, ті надзвичайні зусилля, які ви робите для того, щоб наша освіта мала сучасне європейське обличчя. В надзвичайно важких умовах ви знаходите можливість друкувати підручники, навчально-методичну літературу і паралельно з цим підтримуєте фронт. Також особливі поздоровлення учасникам фахових вайбер-спільнот математики України, математика видавництва «Генеза», математики і фізики Вишнівської ОТГ. Дуже ціную ваші поради, зауваження, наше професійне обговорення проблем освіти взагалі та математики зокрема. Також хочу звернутися до колег з проханням. Розкажу таку історію. Моя перша книжка, вона вийшла у 97-му році, у серпні місяці, а в січні 98-го, зразу після Різдва, на другому тижні канікул, в нашому Києво-Святошинському методичному об'єднанні вчителів математики ми влаштували зустріч з відомим тоді автором посібників, відомим київським вчителем Ісааком Аркадійовичем Кушніром. І я вів цю зустріч, я був ведучий цієї зустрічі, і це було в районній бібліотеці у Вишневому. І після зустрічі директор бібліотеки нас запросила на чай та каву. Ну, кава тоді була дефіцитом в 98-му році. Ми пили чай там, цукерками, я знаю. І я кажу, Ісаак Аркадійович, кажу, ви знаєте, ось моя книга перша «Комбінаторика, біном Ньютона та теорія ймовірності в школі», вона вже 4 місяці вчителі користуються, там я користуюся, і ще жодної помилки мені не надіслали, не позвонили, не сказали, що там помилка є. Ісаак Аркадійович відпив чайок, зробив таку паузу, ну він дуже-дуже-дуже артистична людина, зробив паузу, так подивився пильно на мене і каже: «Саша, запам'ятайте, математичних книжок без помилок не буває».
<laughs> З цим я живу. Вже випущена не одна книжка, да, бувають помилки, особливо зараз, важкі часи. Темпи, з якими ми повинні виробляти підручники, посібники, вони шалені. Війна не сприяє. Тому буду вам вдячний за надіслані на e-mail ister69@gmail.com знайдені помилки та недоліки у моїх підручниках та посібниках. Разом до перемоги, до нових зустрічей на моєму каналі.